Всім привіт! Трошки хочу розповісти про внутрішні процеси, котрі відбуваються зараз в нашому стартапі, а саме про те, чому ми вирішили змінити користувацький інтерфейс. Справа в тому, що після запуску M V P-версії продукту ми, звичайно, відстежуємо поведінку користувачів різними сервісами і зрозуміли, що ми неефективно використовуємо перший екран головної сторінки. Раніше там була графічна композиція, а зараз ми поставили туди конкретні частини звіту для того, щоб користувач одразу з першого погляду зрозумів, про що саме він отримає, про що саме буде аналіз. Тобто ми просто підняли цю, цю інформацію вище, поставили її на перший екран головної сторінки. По-друге, ми з'ясували, що до ціни потрібно додати ціновий якір. Користувачеві було незрозуміло, наша ціна це окей чи не окей, тож ми дали, додали порівняння вартості аналізу конкурентів вручну. Також ми зрозуміли, що наші користувачі дуже невеликий відсоток доскролює до нижньої частини головної сторінки сайту, тож ми вирішили прибрати деякі частини контенту, і знов-таки аналітика підсказала, які, тобто ті, на які менше за все звертає увагу користувач. Це ми бачили за рахунок теплових карт і відсотку скролу. Ми переробили це, також ще деякі моменти в flow користувача, і на зараз маємо вже результати після цих змін. Про ці результати розповість моя колега Аня. Аня, тобі слово.
Привіт! Вриваюся в відос, щоб розповісти, які результати маємо після зміни головної. Тож, глибина скролу збільшилась на двадцять п'ять відсотків, тобто майже вдвічі. Так само, як і середній час, який був проведений на сторінці, теж збільшився більше, ніж у два рази. А також зменшився відсоток тих, хто швидко покидав сторінку. Це доволі гарний результат, який свідчить про те, що ми все зробили правильно. Тож продовжуємо працювати, покращувати і розвивати продукт, бо аналіз конкурентів тепер просто як раз-два.